Є надіжда поміняти якусь роботу. Може, в когось є вибор, хтось ще, ну, скажу, вибор у вас в роботі. Сьогодні хочу подивитися, чи стоїть міняти роботу і який фінансовий стан у вас на зараз. Чи стоїть вам міняти роботу і який фінансовий стан у вас на зараз і на майбутнє будемо дивитися. У вас на зараз і на майбутнє. Так, що стоїть робити з роботою? Що з роботою стоїть робити? Ой, е, у вас є надіжда поміняти якусь роботу. Може, в когось є вибор, хтось ще, ну, скажу, вибор у вас в роботі. Вибор, вибор у вас в роботі. Не робіть згаряча, і ви знайдете роботу, я скажу, знайдете роботу, но я не скажу, зараз дивимося, коли, стабільну роботу, стабільну роботу. Десь жовтень місяць. Жовтень місяць стабільну роботу. Надо действовать, надо действовать і не думати, що там я можу там щось зробити не так. Ні. Жовтень місяць ви виберете роботу стабільну, стабільну. Що буде з фінансами? Що буде з фінансами? І до вас ідуть фінанси, поняли? Ну вам же ж все надо. Надо бути впевненою в собі. Надо поставити чіткий якийсь такий правила або план, що навіть самою себе треба позичати буде, щоб достигнути тієї стабільності, впевненості і не наступити на ті самі граблі, щоб не було у вас якоїсь боргової ями, навіть самою себе треба буде позичати, отак, щоб йти до своєї цілі.